Україні прикордонники затримали ухилянтів з Хмельниччини. Хмельничанин став заслуженим майстром спорту України з кульової стрільби. Аферисти виманили 35 тисяч гривень у жителя обласного центру. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У тимчасово окупованому Криму хакери зламали радіостанцію та запустили пісню «Гурмо» у виконанні хмельничанина Макса ТТ. Прем'єра пісні про Головне управління розвідки Міністерства оборони відбулася 15 грудня, а уже 18 грудня грала 1,5 години безперервно на радіохвилі у Сімферополі. У північній операційній зоні утворили нові мобільні вогневі групи, які боронять українське небо не тільки на суходолі, але й на воді. Військові моряки зі складу окремого річкового дивізіону протягом року відточували свою майстерність. Внаслідок цих дій утворилися нові мобільні вогневі групи, які боронять українське небо у північній операційній зоні не тільки на суходолі, але й на воді. Про це сьогодні зранку повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Сьогодні знову буде гучно на Старокостянтинівщині. З 12 по 15 годину на території громади проводитимуть роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, але без паніки, усе під контролем ДСНС. Сьогодні у зв'язку з плановими ремонтними роботами частина мешканців Хмельницького району може залишитися без електропостачання. Загалом знеструмлення можливе в обласному центрі на одній вулиці, а в районі у 4 селах. За інформацією комунальників, до 16-ї години у Хмельницькому світла може не бути за адресою вулиця Яблунева, 64. Також електропостачання можуть призупинити до 16-ї для мешканців району, а саме село Бахматівці, Давидківці, Лісові Гринівці, Шпичинці. Ще більше інформації про ремонтні роботи та відключення світла у нашому телеграм-каналі. Для зручного та швидкого переходу скануйте QR-код. Прикордонники Чернівецького загону та правоохоронці Буковини спіймали ще 35 чоловік, які намагалися незаконно перетнути межі України та виїхати до Румунії. Серед них були й жителі Хмельниччини. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України «Західний контроль». Більшість чоловіків призовного віку від 20 до 54 років затримали на контрольних постах під час перевірки рейсових автобусів та легковиків, які прямували у прикордонні населені пункти. Ухилянтів доставили до прикордонних підрозділів, їх притягнуть до відповідальності.
Патрульні допомогли жінці, яка заблукала, дістатися дому. Днями на вулиці Кам'янецькій у обласному центрі на зупинці громадського транспорту літня жінка, не пам'ятаючи місце свого проживання та не орієнтуючись в просторі, потребувала допомоги. Небайдужі зателефонували в поліцію. Патрульні Віталій Ринда, Іван Гаврилюк та Віталій Чижовка, не гаючи часу, прибули на місце події. Поспілкувавшись з жінкою, вони встановили її дані та, дізнавшись адресу проживання, допомогли 83-річній громадянці безпечно дістатися до оселі на вулицю Перемоги. Хмельничанин переказав шахраям 35 тисяч гривень. У поліції повідомили, що місцевий житель в месенджері отримав повідомлення від знайомого з проханням про фінансову допомогу. Потерпілий переказав на надісланий рахунок 35 тисяч гривень, а згодом дізнався, що це шахраї зламали акаунт друга і від його імені просили кошти. Поліцейські проводять перевірку. Схема не нова, але, на жаль, досі прибуткова для шахраїв. Будьте уважні та не довіряйте підозрілим повідомленням. Хмельничанин став заслуженим майстром спорту України з кульової стрільби. Денис Баблюк, член спортивного товариства «Колос» та вихованець обласної ДЮСШ, Денис виступає за Збройні сили України. Наприкінці літа він брав участь у змаганнях в Азербайджані. Там із 14 серпня по 1 вересня проходив чемпіонат світу серед дорослих зі стрільби кульової. Майстер спорту України міжнародного класу Денис Баблюк здобув на чемпіонаті 5 золотих медалей. За високі досягнення йому присвоїли почесне спортивне звання «Заслужений майстер спорту України». Тренує спортсмена заслужений тренер України Петро Бардецький. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня, бережіть себе.